Андрій Яніцький з новинами економіки на телеканалі «Еспресо». Як завжди, о 8 ранку в прямому ефірі ми з вами говоримо на різні теми. Сьогодні темою програми буде ринок праці, але перед тим хотів би розповісти про невеличкий бізнес, який відкрився в Вінниці. Отже, у Вінниці відкрили перше кото-кафе. Заклад не лише розважальний, а ще й соціальний, тому що основна мета його створення – знайти нових господарів, нові люблячі родини для кошачих. Давайте подивимося в сюжеті.
Муркотять, нявкають та безсоромно вилазять на стіл. У цій вінницькій кав'ярні за господарів котики. Вони вільно прогулюються між людьми і зовсім їх не бояться. Хоча усі чотирилапі взяті з вулиці і знають, що таке людська байдужість.
Це дівчинка Капучино, їй орієнтовно рік. Історія досить цікава. Ми їхали до жінки, яка волонтерить, хотіли підвезти їй корм для собак та котів. Вийшли з машини, і тут стоїть ця кішечка, мяукає, лізе до нас до рук. Ми запитали у цієї жінки, чи це її кішка, чи може вона знає власників. Вона каже, ні, ця кішка вже десь тиждень тут ходить. Я питала у гості, у сусідів, ніхто не може відповісти, звідки з'явилась та кішка. Ось, вона її просто підгодовувала, ми вирішили, що заберемо її.
Кото-кафе у Вінниці відкрила 23-річна Єлизавета Рудич. Це перший бізнес-проєкт для дівчини та єдиний заклад у місті такого формату. Кафе, де живуть коти, має соціальну складову. Тварин забирають з поганих умов, а також у волонтерів. У закладі котикам дають шанс на нормальне життя. Вакцинують, стерилізують і, якщо потрібно, то підліковують. А потім кожному хвостатому шукають родину. Для цього працівники розробили наступний алгоритм дій.
В першу чергу спілкування вживу, вони мають нам показати, що у них є переноска, корм, мисочки, все потрібне для нормального функціонування кота. Ось також ми попереджаємо, що треба вакцинувати, треба стерилізувати. Ми закладаємо договір, де прописані всі пункти, що ми маємо право звертатися до людей і запитувати, який стан тварини, які умови, у разі чого ми навіть можемо подати в суд, якщо щось не так.
У закладі живе 12 котиків різного віку. У кожної тварини на шиї є ошейник з чіпованим адресником.
Відвідувачі кав'ярні, подруги Іванка та Вікторія кажуть, живуть неподалік і полюбляють тварин. Взяти до себе чотирилапого змоги не мають, тому приходять до кафе, аби отримати порцію антистресу.
Мені подобаються котики, а в мене самого його немає. Було багато, ну не як багато, були раніше котики, але зараз змінили місце проживання, тому немає. Я дуже заскучала за ним, мені так хочеться їх погладити, я ж забула, як вони пахнуть. Для мене це дуже приємно. Мені здається, я буду в це місце неодноразово ходити.
Вхід до кав'ярні дозволений з 13 років та коштує 50 гривень з відвідувача. Ці кошти йдуть на утримання чотирилапих. У планах власниці розробити сувенірну продукцію та провести низку лекцій, аби перебування в кото-кафе було цікавішим. Анастасія Голошивець, Вікторія Ворущак з Вінниці для телеканалу «Еспресо».
У Львові також є схожий заклад, де багато котиків і вхід туди безкоштовний. Але я так розумію, що потоку клієнтів в Вінниці поки що недостатньо для того, щоб забезпечувати чотирилапих їжею, тому довелося запроваджувати платний вхід. Зараз поговоримо, як я і обіцяв, про ринок праці в Україні. Будемо говорити водночас з представником компанії Work.ua Максимом Пилипенком, який представляє, скажімо так, бізнес, так, і з Ігорем Бураковським, очільником Інституту економічних досліджень та політичних консультацій, який представляє академічних економістів. Панове, вітаю.
Вітаю.
Доброго ранку. Доброго ранку.
Спробуємо в такому незвичному форматі трохи поекспериментувати і подивитися, чи є погляд на ринок праці однаковим, скажімо, зсередини від тих, хто щодня працює з вакансіями, і від тих, хто дивиться на статистику макроекономічну. Власне, в якому стані зараз ринок праці, чи ви відчуваєте пожвавлення? Пане Максиме, давайте з вас розпочнемо.
Давайте я тут скажу передісторію, яка була до моменту повномасштабного вторгнення. На сайті Work.ua було понад 100 тисяч вакансій. У момент вторгнення в березні кількість вакансій драматично впала в 15 разів до 6 тисяч, і потім поступово місяць за місяцем було відновлення. Рекорд був встановлений у жовтні, коли було понад 50 тисяч вакансій, потім ракетні обстріли, відключення електроенергії призупинили трохи це зростання. І зростання почалося прямо із перших днів січня. Ми отримали в січні понад 60 тисяч, і от у лютому понад 66, і в березні продовжує зростання. Тобто тенденцію, яку ми бачимо по кількості роботи в Україні, то вона позитивно зростає.
Але ще не вийшли на 100 тисяч, які були до 24 лютого, як я розумію.
Так, ще поки не вийшло.
Ще не вийшли. Пане Ігорі, а що говорить на цей рахунок офіційна статистика? Я знаю, що є два види статистичної інформації. Є статистика по зареєстрованому безробіттю, так, і є статистика по так званому методиці Міжнародної організації праці. Так, вони трохи різняться. Чи можете пояснити, чим відрізняються ці показники? І, по-друге, яка була динаміка минулого року і що відбувається зараз?
Якщо говорити про Міжнародну організацію праці, то методика дуже проста. В безробіття потрапляють люди у віці від 15 до 70 років, люди, які втратили роботу, і люди, які щонайменше протягом 4 місяців цю роботу шукають. Ну, це такий, так сказати, базовий підхід. Ну, а що стосується безпосередньо конкретної статистики, то ясно, що тут можуть враховуватися якісь інші чинники, пов'язані з специфікою, наприклад, тієї самої країни. А що стосується ситуації в українській економіці в цілому, то дійсно все визначається війною, все визначається втратою частини економічної активності. Ну, і якщо ми подивимося на різні оцінки, на жаль, в Україні сьогодні немає єдиної оцінки, вони коливаються, то, в принципі, можна говорити про те, що в 2022 році безробіття складало приблизно 25-26%. Тобто тих, хто могли реально, так сказати, працювати. Ну і говорилось про те, що приблизно 3,2 мільйони людей – це були люди, які перебували в статусі безробіття. Це статистика Національного банку України. З іншого боку, за оцінками Міністерства економіки, безробіття було трохи більше. Вважали, що роботу, тут якраз переходжу до того, що говорив попередній колега, у попередніх своїх словах говорив колега пан Максим, вважали, що в 2022 році, ну давайте так скажімо, станом на початок 2023 року, приблизно 2 мільйони українців шукали роботу, тобто це люди, які активно займаються пошуком роботи всередині країни, і приблизно 2,7 мільйона, за різними оцінками, це були люди, які були готові повернутися і готові працювати в Україні, ну ті, які виїхали в зв'язку з російською агресією. От така от ситуація, тобто, в принципі, ми можемо говорити про те, що сьогодні в Україні десь в районі 3-3,5 мільйонів безробітних в цілому.
Але динаміка спостерігається до скорочення кількості безробітних?
Ну, динаміка сьогодні дуже така, я би сказав, знаєте, невизначена. Чому? Тому що традиційні методи оцінки і так далі сьогодні в статистиці дуже ускладнені. Ускладнені міграційними процесами, багатьма, так сказати, іншими речами. Але в цілому, якщо подивитися, скажімо, навіть не тільки на безробіття, але подивитися, наприклад, на опитування, які проводить Інститут економічних досліджень і політичних консультацій, то ми сьогодні спостерігаємо певне економічне відновлення. Воно дуже маленьке, тому що у нас дуже, так сказати, низька оця статистична база, ми втратили фактично 30 з чимось відсотків валового внутрішнього продукту, тобто є певний попит на робочу силу, але ясно, що поки що говорити про повноцінні відновлювальні процеси дуже і дуже складно.
Пане Максиме, повернемося до вас. А що з зарплатами відбувається? Чи є у вас показники по середніх зарплатах, які пропонують роботодавці сьогодні? Чи вони відрізнялися протягом року, змінювалися якимось чином? Чи можна сподіватися, що українці не тільки будуть жити по-європейськи, але й отримувати європейського рівня винагороду за свою роботу?
Ми слідкуємо за показником середньої зарплати в Україні. І от минулого року, впродовж всього року, середня зарплата складала на рівні 15 тисяч гривень і не змінювалася. Те, що помітили ми цього року,
Це за даними вашої компанії, за даними резюме, правильно? Точніше, за даними, які зазначають у вакансіях роботодавці, щоб ми не сплутали джерела інформації. Так.
так, роботодавці, да, зазначають у вакансіях зарплату, і от середня зарплата, медіана, складала 15 тисяч гривень.
Так.
Цього року, саме в лютому, ми помітили зростання на тисячу гривень, і наразі зарплата середня складає 16 тисяч гривень. Якщо говорити про сфери, де було помітне зростання, то я б відмітив транспорт, логістика, зокрема водії-міжнародники, їх зарплата від початку 2022 року до 2023 зросла з 22 тисяч гривень до 40, ну, понад 40 тисяч гривень. І сільське господарство, там зарплата зросла середня із 13, здається, до 20 тисяч гривень на початок 2023 року.
Ну, це якась сезонність з сільським господарством, наскільки я розумію. Тобто не зберігається там зарплата весь рік на одному рівні, чи все ж таки немає там сезонних коливань? Ви не спостерігали за цим?
Ну, те, за чим ми спостерігаємо, це за сезонністю кількості вакансій, то от якраз вона у січні зросла, пов'язано з тим, що сільське господарство починає готуватись до сезону.
Угу.
Щодо зарплати, то тут ми можемо орієнтуватись на рівень, в принципі, середньої зарплати по Україні, і вона, ну, якби зростає, те, що останнім часом ми бачимо.
Пане Ігорю, що говорить на цей рахунок офіційна статистика Держстату? Вони також фіксують рівні зарплат. Змінюються, не змінюються в кращий бік, в гірший бік. 15 тисяч є там середня, чи 16 навіть, як каже Максим?
Ну, <clears throat> одразу хотів би сказати про те, що є просто різні способи розрахунку заробітної плати. Є середня заробітна плата, от, умовно кажучи, наші 4 заробітні плати склали, поділили на 4 і отримали середню заробітну плату. Пан Максим говорить про медіанну заробітну плату. Медіанна заробітна плата – це коли у нас є, умовно кажучи, 100 гривень, 120 гривень і 140 гривень, то от якраз оця всередині зарплата цього інтервалу 120 гривень – це є медіанна заробітна плата. Ну, далі можна говорити, які середні показники для чого Використовується, але тим не менше, я хочу сказати, що в принципі ситуація співпадає. Якщо ми візьмемо останні дані Держкомстату, якщо ми візьмемо останні взагалі розрахунки офіційні, то середня заробітна плата по Україні в січні місяці складала 14 577 гривень. Тобто приблизно ті ж самі 15 тисяч, про що говорив пан Максим. Ну а що стосується безпосередньо динаміки, да, є певна невелика динаміка підвищення заробітної плати. Ну і знову таки, якщо ми повернемося до офіційних установ, мова йде про Національний банк, мова йде про Міністерство економіки, мова йде про оцінку експертів, які пов'язані безпосередньо з урядом. Очікується, що середня заробітна плата в 2023 році буде зростати. Можливо, не так швидко, як би нам хотілося, але складе приблизно 18 тисяч 260 гривень. Тобто вона зросте приблизно там на 3, там чимось, так сказати, тисячі, 3 тисячі гривень у 2023 році.
Ну, а у відсотках це значне зростання прогнозується. 3 тисячі гривень само по собі, здається, не так багато, але 3 тисячі гривень у порівнянні з 15 – це вже суттєво. Це вже, зараз я швидко не порахую, відсотків на скільки? На 20 зростання.
От ви знаєте, коли ми говоримо якраз про зростання відсотків, я не дуже люблю такі показники, тому що якщо, скажімо, я заробляв 100 гривень, а потім десь, так сказати, підробив і заробив 200 гривень, да, у мене заробітна плата зросла одразу вдвічі. Питання не в відсотках, питання в тому, що заробітна плата – це результат попиту і пропозиції на ринку. І тут якраз от пан Максим більше як людина, яка практично має з тими, хто шукає роботу, і з тими, хто шукає тих людей, які безпосередньо шукають роботу, скажуть про те, що цей показник залежить від дуже багатьох речей. Це з одного боку спроможність бізнесу платити відповідну заробітну плату, з іншого боку, це запит безпосередньо людей на заробітну плату, ну а посередині знаходиться те, про що ми весь час говоримо, ціни і ті проблеми економічні, з якими ми безпосередньо стикаємося.
Пане Максиме, що кажуть ваші дані щодо регіонального, можливо, розподілу і щодо того, які особливості, можливо, є дуже цікаві в окремих галузях? Ви сказали про перевізників, ви сказали про сільське господарство, але, наприклад, минулого року IT-сфера показала зростання. Я думаю, що одна з небагатьох, чи ледь єдина галузь економіки українська, яка показувала зростання під час повномасштабного вторгнення. Можливо, ще є щось. Традиційно, я знаю, що фармацевтичні компанії добре платили. Скажіть, куди йти, де шукати роботу хорошу?
Так, ми нещодавно проводили дослідження і дивилися, яким чином ринок праці відновлювався в залежності від області України порівняно із довоєнним рівнем. І побачили, що чим ближче до заходу, тим більша кількість вакансій в області. І, зокрема, от Західна Україна, Закарпатська область, там відновлення складає 150% від довоєнного рівня. Львівська область, Івано-Франківська – понад 100%. В центрі ми маємо десь на рівні 70%, так, на півдні на рівні там 50% і схід до 20%. Про що це говорить? Говорить про те, що бізнес зміщувався в сторону заходу, ну, відповідно, і внутрішньо переміщені особи також там, і ринок праці відновлювався, ну, не пропорційно по Україні. Якщо говорити про сфери, в яких зараз зростає найбільше зростання частки вакансій, то сюди по категоріям я відніс би логістика, склад, медицина, фармацевтика, будівництво, архітектура, охорона. От в цих сферах найбільша кількість вакансій додалась саме в лютому.
Пане Ігорі, чи можна пояснити ще ось цей регіональний розподіл? Максим каже, що в Ужгороді на 150% зростання, тобто фактично Ужгород показав просто економічне зростання більше за інші регіони, принаймні в сфері ринку праці. А в центрі відновлення остаточного не відбулося, хоча ніби вже в центрі безпечно. Що це, якісь психологічні фактори, чи просто людям, які вже поїхали на захід країни, складно повертатися в свої домівки? Чи ви спостерігаєте щось таке в державній статистиці? Можливо, щось з власного досвіду можете доповісти?
Ви знаєте, це взагалі тема окремої дуже такої великої непростої розмови. Чому? Тому що, в принципі, на динаміку, на міграцію людей впливає велика кількість чинників. Це і питання безпеки, це і питання переміщення бізнесів. Давайте не забувати про те, що певні бізнеси були реалоковані, в тому числі за допомогою держави, і там вони пред'являли певний попит на ринку праці. Це і велика кількість внутрішньо переміщених осіб, причому структура цих внутрішньо переміщених осіб, бо, скажімо, в деякі регіони, ну так, об'єктивно складалася ситуація, виїжджала велика кількість людей вже пенсійного віку. І ясно, що вони не стільки шукали роботу, хоча вони також і шукали роботу, скільки потребували продовження соціальних виплат відповідно до українського законодавства. Тому я думаю, що ситуація дуже строката, і зараз дуже важко говорити про якісь такі от, ну, як би це краще сказати, знаєте, усталені тренди. Я хотів би просто сказати про те, що якщо ми знову таки подивимося на статистику, то певною мірою ми бачимо ситуацію, яка, ну, трошки схожа на те, що було до повномасштабного вторгнення. Якщо ми подивимося по рівню заробітної плати по регіонам, то знову таки за останніми даними приблизно 21 300 з чимось гривень – це середня заробітна плата по місту Київ. Київ взагалі традиційно було багатим містом. Водночас, скажімо, в Київській області середня заробітна плата – це 15 тисяч гривень. Знову таки, я кажу, по даним за січень місяць. Ну, це, очевидно, пов'язано з різними рівнями економічної діяльності, там реєстрація відповідних підприємств, ну і також, очевидно, тими чинниками, які були зумовлені війною, окупація частини Київської області, ну і в даному випадку руйнування її економічного потенціалу. Якщо говорити про Регіони-аутсайдери, то десь приблизно 11 300 – це заробітна плата, яка фіксувалася в Чернівецькій області. Ще раз хочу сказати, я говорю про середні заробітні плати. Ну і далі, так сказати, кожна область, кожен регіон країни має свої відповідні особливості.
В нас лишається можливість буквально на одне питання ще відповісти, і мені здається, доречно було б дати прогноз з тим, що буде відбуватися. Ми чули прогноз по зарплатах, що будуть вони зростати. Це прогноз Національного банку України. А щодо, власне, безробіття і кількості вакансій, пане Максиме, чи ви розраховуєте якимось чином свою роботу наперед, наприклад, у цьому році, чи ви плануєте, що буде якийсь наплив бажаючих знайти роботу або наплив пропозицій? Можливо, ви відчуваєте вже з розмов з вашими клієнтами, які тренди поточні?
Ну, дивлячись на статистику, яка відбувається на нашому сайті, то ми бачимо позитивну тенденцію як по кількості вакансій, так і по заробітній платі. Проте, як уже зазначалось, дуже багато залежить від військової ситуації в країні. Також ми спілкуємося з роботодавцями, і роботодавці вже озвучують можливу нехватку кваліфікованих кадрів, пов'язану з виїздом за кордон великої кількості кваліфікованих кадрів. Близько мільйона українців захищає нашу країну. Тож це буде викликом, і як уже пан Ігор зазначав, на ринку праці попит і пропозиція визначає, зокрема, там і рівень зарплат. Тож ну, будемо спостерігати за ситуацією, оскільки вона є, ну, нетиповою, як ми розуміємо. Будемо дивитись.
Дякую вам, пане Ігорі. Щодо кваліфікованих кадрів, чи ми зможемо їх повернути за кордону для того, щоб люди знов працювали на українську економіку, а не на економіку інших країн?
Ну, наскільки я знаю, за різного роду опитуваннями, значна частина українських мігрантів планує повернутися до України. І це зрозуміло, тому що ті ринки праці, вони також не є, знаєте, такими от гумовими. Да? Будь-яка кількість людей вони можуть адаптувати, тобто тут є свої, так сказати, проблеми. З іншого боку, звичайно, все залежатиме від того, що відбуватиметься безпосередньо в економіці України. От, і це, звичайно, залежить від масштабу військових дій. Але тут я хотів би просто зробити два дуже короткі застереження. Перше застереження: люди, очевидно, будуть повертатися в ті бізнеси, які збереглися. Да? Тобто люди пішли на війну, люди кудись, так сказати, там виїхали, але бізнес можна швидко відновити і можна працювати.
Значно складніша буде ситуація в тих бізнесах і в тих галузях, які на сьогоднішній день зруйновані. Мова йде про великі підприємства з усіма відповідними наслідками. Ну і останнє, що я хотів би сказати, що якраз от проблема з кваліфікованою робочою силою – це проблема не тільки сьогоднішнього дня. Якщо ми знову-таки повернемось до опитувань підприємців, то якраз проблеми з пошуком кваліфікованої робочої сили традиційно входили або в трійку, або в п'ятірку найбільших проблем для розвитку бізнесу, які ми фіксували в наших опитуваннях в нормальних умовах.
Дякую вам. З нами були Ігор Бураковський, очільник Інституту економічних досліджень та політичних консультацій, та Максим Пилипенко, піар-директор компанії Work.ua, де ви можете знайти роботу або знайти собі кваліфіковані, в тому числі, кадри. Я Андрій Яніцький, ведучий програми економічних новин на телеканалі Еспресо. Побачимося завтра о 8-й у прямому ефірі. Разом переможемо.